Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло вирішив плисти попри Ефес, щоб не баритися в Азії, поспішав бо, щоб по змозі на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. З Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли вони прийшли до нього, він до них промовив: «Вважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, яку Він придбав своєю кров'ю. Я знаю, що по моїм відході війдуть між вас вовки хижі, які не щадитимуть стада, та й зміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть погубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому чувайте, пам'ятайте, що я 3 роки, ніч і день, не переставав кожного з вас зі сльозами наводити на розум, а тепер передаю вас Богові і слову Його благодаті, що може збудувати і дати вам насліддя між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одежі я не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною служили оці руки. У всьому я показав вам, що так працюючи треба помагати слабосильним і пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав: більше щастя давати, ніж брати. Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними став молитися.